Зайнятися облаштуванням території до літнього сезону можна вже зараз. Якщо ви завершили будівництво і у вас залишилося якусь кількість цегли, його можна застосувати в декоруванні або будівництві невеликих, але потрібних літніх об'єктів, зробити мангал. Перш ніж спорудити його, потрібно забезпечити довготривалу надійну основу – фундамент. Це може бути майданчик з бетону або цегли, головне, щоб це була рівна поверхня з урахуванням всіх особливостей для подальшого використання мангала. Конфігурацію можна вибрати будь-яку, від невеликої цегляної печі до шикарної мангальної зони з літньою кухнею і місцем відпочинку, викласти доріжку в саду. Для цієї мети підійдуть навіть старі цеглини, колоті, різної форми і кольору. У роботі вам також знадобляться пісок, цемент, гравій, геотекстиль та будівельні інструменти. Для початку позначають межі майбутньої доріжки, потім знімають земляний шар і засипають його гравієм. Це послужить дренажем, зверху стелять геотекстиль, він буде перешкодою для бур'янів і провідником для води, на нього висипають шар чистого піску, вирівнюють і починають чистову укладку цегли. Така стежка буде радувати вас довгі роки і подарує задоволення від виконаної роботи. Зробити бордюр для клумби. Квіткові клумби – прикраса дачної території, але для них потрібно гідне обрамлення. Із залишків цегли можна власноруч зробити фігурні бордюри для клумб. Наприклад, просто викласти цеглу на землю один за одним, створивши видиму межу з рештою газону. Але така кладка прослужить недовго. Вростає трава може дуже скоро зрушити огорожу з місця і порушити геометрію клумби. Тому цеглу краще укладати в прокопану траншею, так буде довговічніше. Декорувати камін. Внутрішню поверхню декоративного каміна в будинку можна викласти цеглою, щоб підтримати традиційний дачний стиль. Якщо ж камін справжній і знаходиться в спеціально відведеному для цього місці, можна оформити його цегляною кладкою зовні. Щоб спорудити камін своїми руками, не потрібно бути високим професіоналом, але необхідно дотримуватися всі нюанси і технології, щоб забезпечити безпеку і якість виробу і продовжити радість від його використання, зробити підставу для столу. Садові меблі можуть бути як звичайними, так і стаціонарними. Прямо на ділянці можна поставити стіл для обіду або відпочинку, який легко спорудити своїми руками. Для підстави або ніжок знадобиться кілька десятків цегли і стільниця. Такий стіл добре доповнить обідню зону на кухні, виконаної в стилі лофт, використовувати для лавок. З тим же успіхом можна викласти лавку або лавочку в альтанці. Найпростіше зробити стовпчики з цегли, а зверху накрити дошкою, але якщо цегли багато, можна побудувати більш значне підставу. Цегляна кладка з додаванням цементної суміші послужить основою, поверх якої досить буде прикріпити м'які подушки. На такій лавочці можна посидіти і навіть прилягти. А якщо таку лавку розташувати навколо клумби, То вийде не тільки зручно, але й красиво зміцнити стіни в погребі. Дачний льох або підвал можна зміцнити, щоб глина ґрунту не руйнувала кладку, однак просто викласти стіни в півцеглини буде нерезонно. Необхідно дотримуватися рекомендацій при виконанні робіт по зміцненню. Повинна вийти цегляна кладка на бетонній основі стягуванні, яка буде підпиратися каркасом з арматури.